Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – досліджуємо властивості води. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас, біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Дітки, а зараз, <clears throat> поки буде грати мелодія нашого ранкового кола, відкрийте, будь ласка, свої щоденнички вражень, наші блокнотики і намалюйте <clears throat> свій настрій. З яким настроєм ви розпочинаєте наш урок? Якщо, наприклад, із гарним настроєм, намалюйте сонечко, яке посміхається, або хмаринку, яку, яка посміхається, <clears throat> або сніжинку, яка посміхається. Якщо не дуже з гарним, якийсь сумний смайлик. Намалюйте, будь ласка, <clears throat> те, чим ви зараз <clears throat> будете працювати на уроці.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Молодці, дітки. <clears throat> Ну що ж, і сьогодні ми з вами будемо говорити про воду. Подивіться, будь ласка, на ці фото і скажіть мені, що об'єднує всі ці фото. Уважно, уважно подивіться на фото. Що є на кожному із цих фото?
Правильно, це вода. Саме про неї ми сьогодні будемо говорити на уроці. Скажіть, будь ласка, де міститься вода в природі? Правильно, вода міститься в морях та океанах. Там вона солона. Ми вже з вами вивчали цю тему солону воду, і ми знаємо, коли у нас був дослід із яйцем, <clears throat> коли ми кинули сіль у воду, наше яйце піднялося угору. І ми сказали, що краще вчитися плавати на морі, там, де вода солона, так? <clears throat> Вона тримає нас на воді. Це, дітки, Чорне море. Далі вода також міститься у нас у річках. Там вода прісна. Перед вами, дітки, це річка Дніпро. Вода міститься також в озерах. В озерах також вода прісна, не солона. Це озеро Синевир називається. Подивіться, яке воно красиве та синє. Далі вода також міститься у водоспадах. Чи доводилось вам колись бачити водоспад справжній, чи лише на картинках? От запам'ятайте, дітки, на водоспадах вода також прісна, не солона. <clears throat> Далі наступне – це джерело. Вода міститься в підземних джерелах. <clears throat> Так, це, дітки, джерело, це моршинські цілющі джерела. Можливо, хтось із вас пив воду моршинську, а це із підземного джерела. Ну що ж, а тепер давайте ми трішки детальніше дізнаємось про воду із дослідів. Ви вже не один раз пробували воду на смак. Скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте у води якийсь смак? Ні. Ми її не один раз нюхали. Якщо хтось не пам'ятає, можете піти набрати води у скляночку, понюхати її і сказати, чи відчуваєте ви якийсь запах. Ні. Тобто вода не має ані смаку, ані запаху. Наступне. Перед вами малюнок. У ньому, у нього ми в чисту свою склянку набрали води і е, опустили туди ложку з водою. Скажіть, будь ласка, чи видно ложку? Видно ложку. Який ми можемо висновок зробити? Що вода прозора. Далі, дивіться, якщо ми з вами нальємо спочатку воду у глечик, вода прийняла форму глечика, правильно? Потім ми можемо перелити в пляшку двохлітрову, так? У дволітрову, вона буде формою як пляшка. Якщо ми нальємо у стакан води, <clears throat> то вона прийме форму стакану. Тобто вода не має своєї власної форми, вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Вода текуча.
Молодці, дітки. А тепер, будь ласка, відкрийте зошити на сторіночці шістдесят сім. Це сторіночка шість та сім. Можете поставити відео на паузу і знайти сторінку. І перше завдання в нас таке. Розгадай загадку, намалюй відгадку. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Дітки, що це у нас тече і не витече? Правильно, це вода. Намалюйте, будь ласка, у прямокутничку відгадку цієї загадки. Вода. Добре. А тепер для того, щоб провести деякий дослід, вам знадобиться йод, зеленка та сіль. Будь ласка, попросіть у дорослих, під наглядом дорослих, щоб у вас на столі зараз стояло три скляночки з водою, щоб була, був йод, зеленка та сіль. Вам треба у кожну із цих скляночок капнути в першу крапельку йоду, у другу крапельку зеленки і в третю, звичайно, харчову сіль. Після того, як ви провели цей експеримент, ви повинні поглянути, якою стане вода.
А ми же провели такий експеримент. І я знаю, що якщо додати у склянку зелен- зеленки, то вода стане такого салатного кольору, зеленого, так? Ніжно-зеленого. Ну, все залежить від того, скільки ви додасте. Якщо краплиночку, буде ось така. Якщо ми додамо йод, то вода стане такою, такого кольору, так? Коричневатою. Якщо ми додамо сіль, дітки, то вода м, трішки зміниться на сірий такий, так, колір. Вона буде вже не зовсім чистою. А, і таким чином у вас вийде ось так. Перша скляночка, <clears throat> в ній ви повинні були е, йод крапнути, вона буде такого кольору. Другу кля- скляночку ви зафарбуєте водичку, точніше в ній, зеленим кольором, бо зеленка зафарбовує, звісно ж, воду зелений колір. І остання – це харчова сіль. Наша вода трішки помутніє, так, і вона стане такого світло-світло-світло-сірого кольору. Тобто вона вже не буде занадто такою прозорою, як колись. Добре. А тепер, дітки, нам треба з вами провести ще один дослід. Для цього приготуйте, будь ласка, <clears throat> е, вам знадобиться губка, звичайна губка, якою матуся миє посуд. Вам е, знадобиться е, блюдце, вам знадобиться газета або папірець будь-який, можете з чорновичка, і знадобиться вам пла- е, пакет із магазину будь-який. Е, І е, ложечка з водою. Дивіться, вам треба буде поступово спочатку е, взяти ложку, набрати в неї води і е, вилити воду у, наприклад, спочатку губку. І сказати мені результат. Ну, ось, наприклад, е, якщо у вас е, гу- в губку вода впитає повністю, буде, тобто вбирати воду, да, в себе губка, то вам треба намалювати буде е, м, е, праворуч коло зеленого кольору. Погоджується, що вона вбирає все. Наприклад, якщо блюдце, так, ми капнемо на нього воду і вода залишається, тобто вода не вбирається, то це у нас буде червоного кольору м, кружечок. Якщо в будь-який з цих предметів вода буде вбиратися, але погано, так, тобто не швидко, то це буде жовтого кольору кружечок. Давайте спробуйте.
Поставте відео на паузу і проведіть такий експеримент. Ну що, дітка, я вам можу вже сказати, що якщо ви на губку е, капнете воду, то вона дуже добре вбирає воду. Якщо на блюдце, то воно не вбирає. На газету або на папір погано вбирає. Вбирає, але не так швидко, як губка. А пакет, дітки, не вбирає. Тобто, за висновком у вас повинна вийти ось така табличка, де губка вбирає повністю воду, блюдце воно не вбирає воду. Далі газета або папір вбирає, але більш повільніше, так, погано вбирає, і пакет не вбирає у себе воду. Ну що ж, дітки, підводимо підсумок. Вода прозора, вона без смаку і запаху. Вона займає форму посудини, у яку її наливають. Воду міст... <clears throat> Воду містять у собі всі організми, такі як комахи, риби, птахи, звірі та рослини. Бережіть і охороняйте <clears throat> водойми. Дітки, я вже вам сказала, що вода міститься усюди. Вода життєво необхідна не тільки кожній людині, вода є джерелом життя будь-якого живого організму на землі. Важливіше води тільки може бути повітря, так, без якого життя ну, в принципі неможливе. Без води людина може жити лише три-чотири дні, а от без їжі може навіть три місяці. Так? Ну, ми знаємо, що якби не моря і океани, наша планета не була взагалі придатною до життя. Тому воду слід берегти, особливо враховуючи те, що її придатною до вживання, тобто прісною, вже залишилось не так і багато. Дітки, вам я пропоную відсканувати ку ар-код і за допомогою дорослих виконати цікаве завдання. Перед вами будуть там характеристики води, а ви повинні віднести їх до зеленого, правда це чи, чи до червоного хрестика, якщо це неправда. Ну, наприклад, там буде написано «прозора», то ті дітки, які вже вміють самостійно читати, ви можете самостійно пограти. Якщо ні, вам допоможуть дорослі. Ця гра е, не більше хвилинки у вас займе е, часу. Наприклад, буде слово «прозора». Якщо ви погоджуєтесь з цим, що вона прозора, то перетягуєте угору там, де буде зелений, так? Де буде пташечка. Наприклад, якщо там буде написано, що вона має колір, це ж неправда, тому ми тягнемо до червоного хрестика. І так у вас буде запитання, на яке ви повинні дати відповідь. Погоджуєтесь ви з цим твердженням або ні. Відскануйте та пограйте. Ну що ж, на цьому наш урок «Я досліджу світ» закінчено. Я сподіваюся, що вам було все легко та зрозуміло. До побачення, до нових зустрічей!